Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Subaru Legacy у білому кольорі в седані з два і п'ять бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає шкіряний бежевий салон, електросклопідйомники, також електрорегулювання дзеркал, мультикермо, сидіння в хорошому стані, повністю електричні. Тут у нас штатний бортовий комп'ютер, кондиціонер та автоматична коробка перемикання передач. Пробіг у автівки триста шістдесят тисяч. Позаду у нас також дуже гарний та збережений стан заднього дивану, електросклопідйомники позаду також. Автівка повністю обслужена, повнопривідна, приїхала сюди з США. Е, відповідно, ходова частина в хорошому стані, останнє ТО проводилося шість тисяч тому. Наразі ніяких питань та нарікань по автівці немає, двигун у ній зроблений, ГРМ, ланцюг замінено. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.